У попередніх програмах ми розповідали про проблему двох родин рівнян, які мешкають на вулиці Пирогова, 9. На стінах двох балконів верхнього поверху виріс мох, а все через протікання даху та щілі у стінах. Однак після звернень громадського контролю працівники ЖЕКу замінили рубероїдне покриття на балконах.
Нарешті в цій ситуації сталося те, чого ми чекаємо постійно від наших ЖЕКів. Коли начальник ЖЕКа «Сонячне» побачив дійсно кричущу картинку, яку ми показали, що там на стіні мох росте, слухайте, ну де таке може відбуватися? Зразу були прийняті міри і швиденько ця проблема була усунута. Я так думаю, що там невеликі кошти були потрачені, але ось ця сцепка спрацювала, коли ми показали нормальну, вірніше навіть не те, що нормальну, а просто страшну ситуацію, яка була негайно виправлена. Ще раз підкреслюємо, ми додаткові очі для влади, ми додаткові очі для комунальників. Будь ласка, дивіться, користайтеся нашими послугами. І так в тандемі ми зможемо нормально навести лад, може не у всьому місті, а хоча б де-не-де.